Тема, чи є для вас зрозумілою на сьогоднішній день поведінка Сполучених Штатів Америки? Ми щойно чули, як Кіт Келлог сказав, що треба підписати мирну угоду і повернути Росію до цивілізованого суспільства. Весь світ собі уявляє цей процес зовсім по-іншому. Стягнення з Росії репарацій, відбудова України, повільне знімання санкцій в випадку того, коли Росія виконає всі свої умови. Умовно кажучи, якось так там уявляється ситуація, а не повернення одразу мало не за стіл Великої Сімки Російської Федерації. Ну і Рубіо, який вітає сьогодні з Днем Росії Російську Федерацію. Рубіо, який був яструбом буквально до того, як сів на посаду і критикував Росію. Зараз приходить і каже: я вас вітаю.
По-перше, я знову повторюю, в цьому питанні найголовніше не зробити тут всередині України ворогом або не партнером Америку. Тобто наші оцінки потрібно, щоб вони були виважені. По-друге, ви сказали, весь інший світ вважає от так, от, ну нехай роблять от так. А з американцями треба далі професійно працювати. Це не перша ситуація, коли ми стикаємося з такою позицією. І в 2014 році, коли при Обамі ми не розуміли, чому вони так бояться Путіна, да? Це і при інших президентах були моменти, які нас не зовсім нам подобались. Але ми працювали, працювали, змінювали формати, змінювали погляди, змінювали самі, скажімо, персонажі в Америці. Тому тут треба працювати і в першу чергу робити і далі свою роботу так, щоб відчували наші партнери, що ми не будемо самі щось там робити так, що тільки на них сподіватися. Наприклад, остання акція «Павутина», вона всім показала, що ми можемо, і Трамп сказав, що це потім буде ответка. Ну, у нас постійно вже 3 роки ми постійно знаходимося під такою атакою Росії, що, ну, на жаль, це не ми вибираємо. Да? Тому нам треба далі доводити, далі групуватися тут, всередині держави, тому що Постійно казати народу України, що війна закінчиться в 24-му, 25-му, зараз там 26-му році, це не ті меседжі, які будуть нас гуртувати. Це не ті меседжі, які партнери будуть правильно сприймати. Тому ще раз підкреслюю, від нас те, що залежить, зберегти державу і битись за державу. От в цьому напрямку треба все, що стосується до досягнення цих цілей, треба робити. Тому що партнери, вони нас моніторять. Вони постійно нас моніторять. Вони до 22-го року нас моніторили, і я про це постійно казав. Не може бути от такого розуміння, що значить, всі одностайно будуть нас підтримувати і за нас робити нашу справу. Допомагати будуть. Європа, ще вчора у нас були теж непорозуміння з деякими державами. Знайшли. На жаль, оці безпекові форуми і двосторонні договори нічого не дали нам, на які ми втратили декілька років, втратили багато ресурсів. Так, іміджево, да. Тобто увагу до нас, щоб більше уваги було, це все правильно. Але ми ж всі і тоді розуміли, що основний ігрок – це американці. І тому треба працювати з ними не отак наскоками або політичним туризмом, да? А дивитись, хто які зв'язки має і хто в якому напрямку більш буде прагматичен і найголовніше буде давати результат.
Ще трошки про допомогу американців. Пане Вадиме, пан Сергій акцентував на тому, що нам від Штатів головне зараз потрібно більше зброї, ніж гроші. Але вчора буквально Піт Гегсет, очільник Пентагону, заявив, що на 26-й рік об'єм асигнацій на допомогу зброярську Україні зменшується, причому зменшується так помітно, скажімо так. Чи зараз є критичним показник кількості зброї від Сполучених Штатів? Чи ми маємо змогу все ж таки, все-таки президент, пам'ятаєте, кілька тижнів тому казав, що ми вже виходимо на показник 40% забезпечення армії власним озброєнням, тут ще, може, трошки Європа допоможе. Без Штатів розберемось, чи все-таки ні?
Ні, нам в будь-якому разі потрібна допомога Штатів. Нещодавно якраз той же Гегсет перенаправив Певне обладнання, яке було передбачено на українські потреби на Близький Схід, і це яке дуже чітко і якісно показало, наскільки ми насправді залежні в деяких певних напрямках, а те, що ми завжди змушені проявляти креативність і пошук інших альтернативних варіантів, ну тут уже, мені здається, весь світ це побачив, що ми їх знаходимо, шукаємо і в постійному пошуці. Головне, щоб ця ситуація як не перетворилась виключно в неї. І тут дуже добре, що наші європейські партнери якраз давно усвідомили цю проблематику, вони підтримують нас фінансово для розробки якраз української зброї, надають нам власні озброєння і при цьому публічно спільно з Україною заявили американцям: ми готові купувати зброю. Ви хотіли, щоб ми її купували? Будь ласка, ми її готові купувати. Європейці готові надавати певні кошти для того, щоб ми придбали вже. Окей, був колись трек допомоги без грошової, да, не потребуючої фінансів. Зараз ми готові купувати. Будь ласка, давайте знайдемо цей трек, як це виконати. Я тут би хотів ще згадати про 18-й пакет санкцій, який зараз готується. І отут дуже важлива якраз підтримка, знову ж таки, американців, тому що ми потроху, як на мене, навчилися з дуже сильними гравцями Європи спільно комунікувати, зокрема з Францією, Британією, Німеччина, завдяки тому, що в неї повністю обране нарешті політичне становище устаканилось, теж активно зараз грає позицію. І от оці три основні сильні великі країни, плюс наші друзі завжди північні країни та країни Балтійського району. От коли оця така спільна позиція дає демонстрацію американцям, що потрібно трошки міняти, коригувати свою позицію, воно, я сподіваюся, дасть цей поступ. Принаймні на нього зараз направлені, ну, чути і політичні меседжі, і публічні, для того, щоб 18-й пакет санкцій, який є досить болючим, це стосується зупинки і нафти через Балтійське море, це стосується обмежень ціни нафти, це стосується Північного потоку. Тобто там хороші, сильні кроки. Головне, щоб вони були нарешті ухвалені, вони досить швидко були розроблені. І я сподіваюся, що найближчим часом ми почуємо якраз в цю сторону якраз країн. І над цим отут ми всі разом працюємо, як Україна, так і наші партнери європейські, і ті друзі, які є в американському політикумі.
Пане Валерій, тут зараз ви доповните, але я хочу загальний образ дати. Про санкції. Тут є така деталь. Ми от щойно розповідали про те, що міністр фінансів Сполучених Штатів Стів Бессент, він каже, що в довгостроковій перспективі українська економіка може випередити російську. З одного боку, якщо ви допоможете жорсткими санкціями, то так, у нас є всі шанси максимально швидко цей процес запустити. А з іншого боку, чи не є не дуже досконалою ось ця модель в Сполучених Штатів Америки вести політику через економіку? Вони знов педалюють на великі угоди, вони знов говорять Навіть стосовно України, про те, що ми станемо багатшими завдяки саме цій угоді, яку ми підписали з ними.
Ну, по-перше, може, Скотт Бессент мав на увазі, що російська економіка стане ще менша, ніж українська.
А я от теж думаю про це.
І що таке буде російська економіка в тій перспективі, про яку ми зараз говоримо? Ну, насправді, я не дипломат, і я не буду політиком, не збираюся бути політиком, намагаючись законвертувати якимись там популярними речами і отримати підтримку. Я скажу відверто, фактично перемир'я або мир з Росією, або будь-що. Це не є <laughs> наш план перемоги, як би він називався. Ні, поразка Росії і її розвал. От Кіт Келлог говорить про те, що Росія має повернутися, може повернутися значить, в цивілізаційне товариство. Ну, я трішечки більше займався, очевидно, тими питаннями. Так от, Росія не вважає себе цивілізацією. Тобто Росія сама вважає себе цивілізацією. Тобто слово «цивілізація» раніше означало от весь цей культурна ойкумена, весь цей світ, який протистоїть варварствам. Ті, які мочаться в вази, ті, які не цінують ті цінності, ті, які вбивають людей заради поживи, не знають закону і таке інше. І російський філософ Данилевський в другій половині 19 століття сказав, що ні, то західна цивілізація, ми російська цивілізація. Російський корень ідентичності, її код – це антизахід. Все, що об'єднує все це м'ясо, всі ці мільйони цих потенційних, значить, шашликів і фаршу, це протистояння Заходу. Вони один одного ненавидять, але вони протистоять Заходу. Цього не розуміє Кіт Келлог, зрозуміло, що цього не розуміє Трамп. І тут фактично це оксюморон. Росія і цивілізація – це практично неможливо. Вони не знали, яка вона цивілізація. Вони писали в 19 столітті, що вони православна цивілізація. Потім вони казали, що вони, значить, ні, спочатку, що вони слов'яні, славянофіли проти західників, що вони слов'янська цивілізація, потім вони православна. Все це кочує на круглі столи, обговорюється різними там, значить, науковими колами, і їм дали місце. Вони варвари і вбивці, а їм, які готові вбивати людей заради наживи, їм дали місце і право вбивати. Це велика проблема. А потім Захід знаходиться в заручниках. От пан Сергій говорив про ці перемовини. От окрім того, що казав пан Сергій, фактично з терористами, а це не країна-терорист, а країна терористів.